57-річний Вадим Шевченко – переселенець із Краматорська, що на Донеччині. Навесні 2022-го він приїхав до Дніпра разом із родиною. Все життя вмістилося у дві валізи. І все довелося починати буквально з нуля. Чоловік одразу знайшов роботу за фахом і вже третій рік працює в енергогосподарстві комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт». Щодня стежить, аби містом стабільно курсували тролейбуси і трамваї.
Зараз буде відбуватися ремонт телемеханічної системи «Лоза». Вона відповідає за зв'язок між кліком мишки на дисплеї оператора-диспетчера до керування цілої підстанції. Ну, це ми маємо справу з напругою. Тут завжди можуть бути всякі небезпечні ситуації. Перший день, чесно скажучи, коли мене залишили в зміну, було лячно. А ну-ка, на тобі ціле велике місто і велика відповідальність за те, щоб всі трамваї, всі тролейбуси, щоб це все рухалося, щоб місто було забезпечене громадським транспортом. Спочатку я працював стаціонарно, не їздив по підстанціям, а працював, наробляв свій опит, як буде. А потім поступово вже пішов вже самостійно працювати вже за фахом.
У Краматорську теж працював з електронікою. Тож щойно побачив у дніпровському трамваї оголошення про набір на роботу в депо, зателефонував. На роботу Вадима взяли одразу. Такі фахівці тут на вагу золота.
За фахом я радіомеханік по обслуживанню і ремонту бытової радіоелектронної апаратури. Тобто теж мій профіль більше з електронікою пов'язаний.
Щойно влаштувався на роботу, дали кімнату в гуртожитку. Родина, дружина та двоє дітей поїхали подалі від війни в Німеччину. Вадим разом із стареньким песиком, якого вивіз із Краматорська, став обживатись на новому місці. Невеличка кімната стала для них із бусею справжнім домом.
Тут я сплю, диван був, тут був до мене, потім постіль вся, це гуманітарна допомога від ООН, вплоть до наволочок і простиней. Дуже нам допомагає переселенцям хаб наш Краматорськ, Дніпро.
Вадим Шевченко тішиться, що Дніпро прийняв його привітно. Є житло і робота, яка до душі, зарплатня стабільна.
Роботи всім вистачить, якщо хочете заробляти, мати дах над головою.
Бути соціально забезпеченим, то приїжджайте і працюйте в Дніпроелектротранспорті. Ось напроти мене сусіди, Луганська область, через дві квартири Слов'янськ. Тут наших багато.
Нині в комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» працює 115 переселенців. Є набір на курси водіїв, де навчання триває близько 3,5 місяців.
На час роботи на підприємстві надається ліжкомісце, також є гуртожитки для сімейних осіб. Наразі на зараз в гуртожитках у нас проживає більше одиноких, незаміжніх, неодружених людей, працівників. Запрошуємо на роботу, є міста для тих, хто здалеку приїжджає. Так що, будь ласка, приходьте до нас на роботу.
Коли є вільна хвилинка, Вадим часу не гає. Постійно береться за ремонт електроніки. Каже, що робота, хобі і норовлива буся сумувати йому не дають. До того ж довелося опанувати кулінарію. Варить собі борщі та пече оладки. Додає, з Дніпра виїжджати не планує. Це місто стало для нього насправді рідним. Дар'я Лисенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.